Які ми необхідно запросили на комісію вже після розгляду проекту рішення.
Представник, я перепрошую, юрдепартаменту хоче озвучити вивчене ними саме питання.
Давайте ми того дійдемо до порядку денного, це буде п'яте питання, заслухаємо вашу якби доповідь, і потім вже попросимо.
Можна?
Першим на розгляд вноситься проект рішення номер 53.
Угу.
За порядок денний з чотирьох проектів рішень, які заслухати особу, яку повторно. Хто за?
Угу. Угу.
Одноголосно, дякую. Пропозиції відсутні, до такого порядку денного ми вже проголосували. І перше питання, яке вноситься, це проект номер 53 про затвердження документації землеустрою. Надання права користування земельної ділянки, припинення права користування земельної ділянки та укладення договорів суперфіцію. Чи є, колеги, якісь пропозиції, хтось вивчав якісь питання, в цілому рішення вивчали?
Є доповнення.
Зауваження, пропозиції? Слухаю.
Прошу скасувати попередню рекомендацію по 53-му проекту та прошу проголосувати наступну рекомендацію. Саме зняти з розгляду сесії додаток 1 пункт 5 і пункт 4, додаток 2 пункт 2, пункт 3, пункт 4, пункт 5, додаток 4 пункт 1, додаток 5 пункт 2.
Тобто ми скасуємо попередню рекомендацію, яка частково, які були згадані пункти, і голосуємо в новій редакції. Хто за? Одноголосно, дякую. Так, тоді в цілому, якщо мова стосувалася тільки цих рекомендацій, всі інші питання були розглянуті на попередній комісії, переходимо до наступного питання порядку денного. Це 59-й проект рішення, також вноситься на розгляд комісії повторно, назва проекту про надання згоди фізичним та юридичним особам на виготовлення технічної документації землеустрою. Колег, зауваження, пропозиції по вивченню даного проекту.
Ні, ми переглянули.
Тому також у нас одне питання з минулої комісії знімалося на довивчення.
Угу.
Також була виїзна комісія, <clears throat> окремі депутати брали на вивчення даного питання, тому
Да, я брав на довивчення, це додаток 1 пункт 1, прошу підтримати так, як іде в проєкті рішення.
Угу.
тобто ми знімали його на минулій комісії, а в проекті рішення там все-таки йде надати.
Угу.
Тобто підтримуємо згідно тексту проекту рішення.
Іван Володимирович, вам є щось нам сказати?
Ну, ми виїхали з Миколою Вікторовичем, є об'єкт нерухомого майна і на сьогоднішній день люди хочуть легалізуватись, сплачувати податок. То все відповідає до норм чинного законодавства.
Документи всі перевіряли, всі заяви були, зауваження департаменту були з приводу звернення.
Да.
Ні.
Все, пропоную підтримати, хто за. Одноголосно, дякую. Так, третє питання порядку денного, 764 проекту рішення, про назву проекту рішення про надання дозволу суб'єктам земельних відносин на проведення експертно-грошової оцінки земельних ділянок для сільськогосподарського призначення в місті Житомир. Також проект рішення, який частково розглядався нами на попередніх комісіях, надавалися деякі рекомендації стосовно вивчення деяких пунктів даного проекту на розгляд членів комісії. Наскільки я знаю, на сьогоднішній день ці питання були вивчені, зауважень не надходило. Тому прошу скасувати попередню рекомендацію по пункту 64, по проекту 64, перепрошую, та прошу проголосувати наступні рекомендації, щоб зняти з розгляду сесії відповідно до даного проекту рішення додаток перший, пункт 1, 3, 4, 8.
Хто за?
8 зняти?
Так, 1, 3, 4, 8, додатку першого.
Угу. А по восьмому мали би вивчити з колегою депутатом.
Зняли. Знімаємо, да, тому що є питання.
Да? Угу.
Одноголосно дякую. І останній проект рішення, який вноситься на сьогодні, це про продаж земельних ділянок сільськогосподарського призначення міста Житомира, які розміщені об'єкти нерухомого майна заявників. Тобто питання,
Колеги, хочу заявити про конфлікт інтересів і сказати, що участі в голосуванні по даному питанню приймати не буду.
дякую, ще є якісь рекомендації, зауваження, заяви.
Немає.
Проект рішень, відповідно, теж також був всім завчасно розісланий, вивчили, зрозуміло, що тут є майно, і відповідно під майном власники таких приміщень реалізовують своє право на викуп земельних ділянок, які сформовано. По всім ділянкам сплачені авансові внески станом на сьогодні. І, відповідно, є остання процедура, тобто коли виплачується залишок суми згідно оцінки, яка була проведена. Також прошу підтримати проект рішення в цілому і проголосувати. Хто за? Дякую. 5 за, 1 не голосував.
У мене є ще таке повідомлення. Минула комісія у нас закінчилася з рекомендацією, яку вніс Іван Володимирович з приводу квартал Буд 24. Буквально сьогодні, ось там годину назад, зайшов лист, конкретне звернення до постійної комісії з питань містобудування, архітектури та землекористування і на наш департамент.
Угу.
Шановні члени комісії, ОК «Квартал Буд 24» та ТОВ ЖК «Буд» висловлюють вдячність за підтримку та сприяння у регулюванні земельних питань, пов'язаних із реалізацією будівництва житлового комплексу в місті Житомир. Повідомляємо, що був заключений договір оренди. Поточний стан робіт на сьогодні на підставі договору про спільну забудову здійснюється активне відновлення будівництва, а саме на будівельному майданчику виконано завершено мурування внутрішніх перегородок у квартирах та місцях загального користування, завершено монтаж внутрішньої каналізації, водопровідні роботи на фінальній стадії виконання, електромонтажні роботи виконано орієнтовно на 70%, встановлено щити, розпочато та активно ведуться внутрішні опоряджувальні роботи, штукатурка стін, підготовка під оздоблення, заключено договори та здійснено авансові платежі в обсязі 70-80% по постачанню віконних конструкцій та ліфтового обладнання. Тобто рух у них пішов, а права реєструвати вони поки не реєструють.
Не забудь заехать на почту.
Ми спілкувалися з паном Олександром, колегою, він каже, що ми дивимося, що активно пішла робота і вже, каже, будемо реєструвати права після введення в експлуатацію цього цієї секції.
Давайте дану заяву теж візьмемо до відома, проголосуємо і зазначимо протокол.
Да, ну дивіться.
Проголосуємо заяву, давайте, будь ласка.
Ні, заява за. Просто питання йде за що? Що чому вони не реєструють їм права? Реєстрація прав відбувається на сьогоднішній на будь-якій стадії будівництва. Так за сьогодні законодавство прописано. Нове законодавство. Я не можу зрозуміти.
Можливо, воно тягне за собою якісь матеріальні затрати, вони хочуть зареєструвати повністю об'єкт здання експлуатацію.
Коли.
Можливо, це так.
Це за згодою, тут ж Згоди, як
Да.
Окей, ну добре, тоді
пропоную інформацію взяти до відома, відобразити це в протоколі засідання нашої комісії.
Цього хлопчика треба спитати.
Ну це ж про хлопчика.
Да.
Одноголосно, дякую. І тепер доповідь від департаменту.
Шановні члени комісії, на минулому засіданні ми заслухали представника Олександру Олександрівну щодо затвердження технічної документації за адресою Корольова, 32.
Виздоравлює.
Комісії було рекомендовано включити проект рішення щодо надання, але вивчивши це питання, хочу доповісти.
Забираю.
Дана земельна ділянка сформована під однією із квартир в багатоквартирному житловому будинку. Дозвіл міської ради на надання дозволу щодо формування, розроблення документації формування земельної ділянки під цією квартирою не приймалося. Хоча
Можна я перепрошую, зупиню, колеги, може, щоб зекономити час і відразу не повторювати, запросимо, да?
Запросити, да.
Щоб теж чули, тому що вона.
Може, просто зараз, ну,
Це я.
хотілося.
Проверка
Ні, запрошуємо.
яка різниця? Тут нема що
Запрошуємо.
Я немножко
говорити, там
Було, ну, щоб не було.
Чесно
Угу.
Давайте
Добрий день.
слухаємо доповіді департаменту по тому питанню, чому, власне, вас запросили сьогодні знову таки, тому що там комісія минулої комісії питання довивчалися і стосувалося деяких обставин. Тож, щоб не повторювати, якраз зараз представник департаменту
Тиждень
Так. Ви на минулому засіданні представляли власників квартири за адресою однієї з квартир за адресою Корольова, 32 і просили заяву про затвердження технічної документації землеустрою щодо земельної ділянки 0,0250 га, внести відповідний проект рішення і передати у власність. Нами було вивчено документи, надані вами, і проте було встановлено, що ніякого дозволу на надання дозволу щодо формування земельної ділянки під квартирою не Житомирської міської ради не приймалося. Крім цього, неодноразово і ви, і ваші довірителі були на прийомах що як в департаменті містобудування, так і в міській раді на прийомі першого заступника міського голови і в інших посадових осіб до вас доводилося.
Хто був на...
Чекайте, зараз.
Підождіть, вже зразу йде ложь, тому що крім мене, де я була?
Ну, ви були. У першого заступника ви були на прийомі Ольшанської.
Це в кого? В Ольшанську я була на прийомі по другому питанню.
Тож по цьому питанню?
І по цьому питанню теж ми підходили, питали, нам сказали, що Петро Петрович на комісії, вам треба йти на комісію, приймуть рішення, там буде крім Петра Петровича ще інші будуть депутати сидіти, і звертайтеся. Я ходила до Мартинюка у приймальню, звідти ніхто не перезвонив Мартинчука, да. От. А тоді вже я обратилась до Янушевича, сказали, що він теж якби в цій комісії.
Почекайте, почекайте. Давайте дослухаємо юрдепартамент.
Тому я приходила тільки до нас, сказала, що вона це не вирішує, треба звертатися на земельну комісію.
Були і що далі?
На прийомі ви були, і департаментом готувалася інформація, і нами готувалася інформація про те, що під багатоквартирними будинками земельні ділянки не видаються і не передаються.
От я прийшла на комісію. Давно? Давно?
Не передають рішення про передачу, не Петро давно не
Ну, дайте відповідь, давно?
Недавно.
приймається рішення.
Ні.
Що?
Ні, півроку назад на Бориса Тена люди робили там 6 квартир, і все добре, і все у всіх вийшло, і всім все дають.
Зараз ідуть рішення, проекти рішень, які розглядалися на комісії на попередньому засіданні, ідуть паралельні аналогічні звернення, де ставляться у відмови надання дозволів на формування земельних ділянок під багатоквартирними будинками. Так само звертаються і інваліди, і учасники УБД, і всі відмовляють в зв'язку з тим, що порядок не затверджений Кабінетом міністрів про передачу багатоквартирних під багатоквартирними житловими будинками земельних ділянок.
Що не Тоже ж не надивиться.
Ну, як ви вважаєте, що це наземний маленький барак на 3 квартири, причому я вам пояснила причину, чому стала квартира. Через те, що газконтора наполягала, а люди, які не розуміли, що відбувається, на це погодилися, бо вони злякалися, що вони будуть сидіти без газу, їм не зможуть розділити особові рахунки, і вони таким чином погодилися.
Давайте так.
Відповідно,
Юрдепартамент, у мене питання до юрдепартаменту. Ми тут нас вибрали, щоб ми якось людям допомагали.
Да.
То давайте так, у мене до вас питання. Яким чином ми зможемо таки допомогти людині отримати дану земельну ділянку в оренду, там, я не знаю.
єдине може
Власне, то вже нема. Може, вони повинні об'єднатися назад, може ще якісь є рішення.
Да. Давай вислухаємо.
Я вибачаюсь, дивіться, Юрій, я подавала, показувала документи, всі, ось і Мартинчук дивився, що житловий будинок, він вже йому більше 60 років, житловий
щодо
Я бачу.
будинок. Да, ви ж бачите, там, дивіться, да, збоку, дивіться, збоку, отам, з тої сторони Флора.
Я знаю цей будинок, да.
Флора пристроїла до гаража, це мого дядька гараж, так, що ми відкрити ворота не можемо, тому що там іде стіна впритул до стіни гаража.
Да-да.
Тобто ніякі межі, ніхто там не відступив навіть 20 сантиметрів, не то щоб метр, а 20 сантиметрів немає.
Да-да.
Їхній забор – це вже наш гараж.
Я перепрошую, чи є якась, в принципі, можливість дійсно...
Да. Дивіться, єдиний можливий спосіб, щоб сформувати і отримати право користування під даним об'єктом нерухомого, частиною об'єкту нерухомого майна, це виділити в натурі цю квартиру як окреме домогосподарство, присвоїти адресу і тоді можливо набути право користування земельною ділянкою.
Дивіться, давайте приводу декану.
Так як воно,
А що?
А як я можу відірвати кусок? Ви взагалі пробували це робити?
Не можна.
ну, зараз такий спосіб, якби люди під багатоквартирними будинками.
Можна?
Хай доповість.
Я розумію, я запитаю, чи...
Ну, Вань, ми не даємо людині доповісти. Ну.
Дивіться, я розумію, у нас каже по закону правильно.
Угу.
А можна, дивіться, можна, наприклад, сьогодні зробити наступне, зарекомендувати, що даному об'єкту присвоїли нову адресу.
Человеческого фактора ні.
Рішення виконкому.
Спочатку потрібно зробити поділ об'єкту, щоб виділити цю частину в натурі, як окреме домогосподарство.
Это нотариусу.
Тоді тільки можна буде присвоювати адресу.
Хорошо, поділ хто проводить?
Нотариус.
Нотаріус?
За
ВТІ.
Ні, це робиться спочатку нотаріальна угода, що всі согласні поділитися.
договір потрібно між співвласниками розробити техпаспорт окремий, тоді тільки.
Ну, то есть я маю це на увазі,
Я
Це все через архітектуру робиться, щоб ви розуміли.
якщо, ну, то я, дивіться, технічне питання, для того, що у людей є реально об'єкт нерухомого майна, одноповерховий, це останнє.
Так.
Сьогодні закон один каже, що це типу багатоповерхівка, але багатоквартирна, я перепрошую, ну це не багатоповерхівка, це не ОСББ.
І багатоквартирний.
Це просто так сталося історично.
Але якщо більше двох квартир, це вважається багатоквартирний будинок.
Але якщо, да, але якщо сьогодні, вибачте, виділить частку і присвоїти нову адресу, це стає об'єктом нерухомого майна і підстави окремо.
Окремим об'єктом.
Ну от я про це кажу, то давайте рекомендуємо сьогодні піти таким шляхом і нікого не підставлять, що там не відмовляють, що присвоїть сьогодні.
Тут проблема, знаешь, в чем?
Ага.
Если остальные не согласны, до свидания,
Чого не согласен?
А там нема кому соглашаться.
гуси.
Там одной бабушке 90 лет, у другой 88.
В противном случае, противных, да.
Так вони землі не получать
Никто никуда
У них
так само.
не пойдет.
тупик, понимаешь?
Так вони ж землі не получать, та сама ситуація. Вони получать різні адреси, там А, Б, В,
В том-то и дело.
А я бы
А, Б, В.
Але все одно статус,
винятково винес таке рішення.
тим більше, що там воно не спірне питання.
Винятково.
Може ж бути винятки, правильно говорить благоустрій вам, що в будь-якому випадку є.
Ну, не
Він уже давно не благоустрій.
Ну, яка різниця? Я знаю благоустрій, бо знаю давно. Справа в тому, що мають бути виключення і має бути людський фактор. Люди прожили там з 39-го року.
Ні, ми вас слухаємо, це не значить, що ми вам
І зараз до них лізуть.
Ні, ви маєте, ви тут на ту землю маєте право 200%, але просто яким шляхом ви це
відмовляємо. Ну, ми маємо проговорити для того, щоб вирішити. Да.
Дякую, дякую.
робите?
Півроку назад такі документи подавалися. Навіть Флоріанівна там сидить в прийомні і каже, я взагалі не зрозуміла, чого вам відмовили. Бо тут, ну, ми подивіться скільки. Я на Бориса Тена робила в тому році 19 квартир. 19 квартир.
Всі прийшли гарно до нотаріуса, зробили поділ, бо два будинка в одному дворі, там взагалі такий шанхай, що мама кажу, ми шукали людей з Ізраїлю, бо виїхали двоє власників в Ізраїль, ми знайшли їх там через пошту, все зробили, все поділили, прийшли, подали, ніякої відмови не було.
У вас такий талант шукати людей з Ізраїля, ви не можете до бабушок пошукати
Угу.
А бабушки кого?
заяву.
Ну, вже так, сусідів.
З якими з 39-го року живете, да, це ж не складно.
Олег, ти понимаешь, там бабушки, соседки, получается, вже, ну, баби старі. Все, що вони нам зробили, попідписували протоколи. Вони не проти, там ні в кого нічого не бракує.
Нотаріусу берете на виїзд і підписуєте так само.
Ну немає смисла виділяти в окремий, це зараз буде знову новий об'єкт нерухомого майна, знову
Дивіться.
Ні, ну по прикладу Бориса Тена ви ж поділили, ну, на власному досвіді вже ділите, що собрали 18, правильно,
реєстрація. Кого поділили? Землю поділили.
Так само тут.
То там були квартири і дозвіл дали.
18-19 людей встигнули, юридично все зробили.
А яка там загальна площа виходить?
Альона Юрівна, коли робила технічку, 2,5 сотки вместе з
Хорошо, а у тих людей?
Ні, загально це не загальне
Дивіться, у нас минула
Смішно.
у тих людей ні в кого землі ще
рекомендація яка була?
надати.
вони не робили. Оце все так було співати.
Ми, по суті, якщо ми підтримуємо,
Затвердити і надати.
Ну теж десь по 2,5.
да?
Затвердити і надати минулу
Да.
Якщо ми
То ми
рекомендацію.
затверджуємо, от, ну, якщо ми підтримуємо цю рекомендацію,
підтримуємо цю саму рекомендацію і все.
Підтримуємо.
які наслідки?
Шановні колеги, давайте пропоную, щоб підтримати дану рекомендацію, яка була минулої комісії. Єдине, що просто попередити заявника, що у випадку будь-яких спірних питань, якщо в разі таких виникне таких, то міська рада відповідно буде визнавати позов, якщо вчасно буде пред'явлено. Тому що тут є певне відхилення від практики, скажімо так, да, але з точки зору людського, ну, дивіться, ми просто дали житомир, да, тому от, якби ми підтримуємо ту
Ну, будьте певні, там ніхто не пред'явить.
Дай Боже.
саму рекомендацію, яка була, але в будь-якому випадку, якщо будуть такі питання, ми просто визнаємо позов.
Без питань. Ми впевнені, що там його не
Прошу підтримати.
Це ж.
Да, тут питання, щоб у вас не було.
Все, дякую. Є ще питання до комісії?
буде там не
Все, порядок денний вичерпаний. Всім дякую за увагу.
А там хтось ще сидить, да?
Ні, нічого не сидить.
Там парень.
Все, ми вас питаємо.
Чим?
Дякую вам.
Ну, ви не подали
Іриш.
Ну, ми
прокуратуру.